На сьогодні укриття у Сумах розраховані лише на четверту частину населення міста. Про це повідомив голова ОВА Володимир Артюх.
Сьогодні всього 24,7 сумчанина мають захист. Діти сьогодні у нас захищені після проведених робіт по відновленню захисних споруд всього на 14,6% від загальних наших діточок, які ходять в садочки. Школи всього на 47%. Це на кінець року прогнозовано те, що зроблено. Тобто уявляєте, наскільки ця проблема сьогодні існує в місті Суми.
За словами голови ОВА, за результатом перевірки захисних споруд, стан укриттів на Сумщині, зокрема у Сумах, визнано одним із гірших в Україні.
Тому я звертаюсь до вас, коли ви будете розглядати бюджет 2024 року, а попередні показники мені доповіли, він у вас позитивний, і приріст доходної частини він більше запланований, чим 2023 рік. Тому для виконання рішення Ради нацбезпеки просив би сюди і звернути свою увагу.